Новий політичний сезон. Верховна Рада повернулася з літніх канікул. Сьогодні парламентарі вийшли на роботу після двомісячної перерви. Провели засідання погоджувальної ради. Ну а вже завтра вони врочисто відкриють чергову парламентську сесію. На ній з'явиться і президент України. Найперше нардепи планують вирішити питання з одіозним суддею Миколою Чаусом, якого впіймали на хабарі. Парламентарі мають дати дозвіл на його арешт, адже через суддівську недоторканність досі зробити цього правоохоронці не могли. Щоправда, сам суддя вже зник.
Я сподіваюся, що ми завтра вже будемо мати рішення профільного комітету і Верховна Рада України, обговорюючи дане питання, зможе і повинна виконати свій обов'язок по боротьбі з корупційними суддями, а також ми поставимо питання до правоохоронних органів, як змогло статись так, що суддя Чаус зник.
Роботи в нардепів багато. Перші на черзі закони необхідні для отримання чергового траншу від ем ве еф та понад мільярд доларів. Крім того, нардепи мають оновити склад Це Ве Ка, змінити податковий кодекс та ухвалити важливі закони для реформування енергетики.